Чи готовий, чи готова ти поговорити про скриню року? Уяви, що перед тобою стоїть чарівна скриня. Вона зможе показати тобі всі найважливіші моменти твого року. Чи хочеш зазирнути всередину і дізнатися, що ти знайшов або знайшла у цьому році? Час минає швидко. Ми часто не помічаємо, як багато всього встигли зробити. А що ти досяг або досягла цього року? Давай разом подивимось, чи справді це так. Уяви, що в чарівній скрині є зошит. У ньому записані всі твої досягнення, перші спроби, успіхи та моменти, які робили тебе сильнішим, сильнішою. Ще у скрині є карта з твоїми викликами. Це моменти, коли було важко, але ти навчився, навчилася чогось нового. Бо кожна поразка – це крок уперед. А у глибині скрині ти знаходиш ключик. Він відкриває двері до твоїх мрій. Що ти хочеш зробити в новому році? Який шлях обереш? Кожен рік – це подорож, наповнена відкриттями. У тебе є скарби, досягнення, уроки та мрії. Плануй нові цілі, адже це робить життя цікавим. Напиши 3 досягнення цього року. Згадай 2 виклики, які ти подолав чи подолала. Поділись однією мрією на наступний рік. Ну а тепер розкажи другу або напиши про це, щоб зробити перший крок до нових звершень.